Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Четвертий рік, а точніше навіть 12-й, як ми сприймаємо ті втрати, яку приносить в наше життя і руйнування російський кривавий диктатор Володимир Путін. І зрозуміло нам одне, що звикнути до того горя і пекла, яке він несе своїм руським міром на наші землі, забираючи життя найкращих наших людей, людей найкращих українців в всьому світі, просто неможливо. Як нам на все це реагувати, триматися і як переживати ще й той факт, коли представники, здавалось би, наддержави, вільної, демократичної, приїжджають бити поклони до Російської Федерації і усміхаються тому, хто несе хаос і війни по всій планеті Земля. Про це ми поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, і з нами традиційно щотижня Олена Шершньова, психологиня. Пані Олено, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Я от сьогодні знову в прямому ефірі нашого 24 каналу, вже, звісно, що не вперше за часи повномасштабної війни, але тим не менше маємо повідомляти ми глядачам більш ніж сумні новини. І, здається, звісно, слова знаходяться, але дуже складно їх знайти, слова співчуття і того, як можна з тим зарадити, а головне, ще якісь літературні слова, що ми думаємо про російську диктатуру, російського вбивцю, терориста номер один в світі Путіна. Сьогодні ми дізналися чергову сумну новину. Свої співчуття висловив вже президент України Володимир Зеленський. Про це повідомили наші повітряні сили, про те, що в бою під час виконання бойового завдання на F-16 загинув наш український пілот, 26-річний Павло Іванов. Ось так, йому назавжди буде 26. Наші співчуття принагідно всім рідним, знайомим і друзям загиблого за наше життя воїна. І от як, скажіть, будь ласка, як нам, пані Олено, справлятися з такими новинами, які в тих чи інших масштабах щодня просто таки терзають нашу душу і приносять усвідомлення того, що ми платимо непомірно високу ціну за імперські амбіції бункерного карлика?
Надзвичайно важко виносити ці новини, проживати їх, але така наша реальність. І дійсно, прожити ці емоції сьогодні мусить кожен з нас. Але після того, як ми їх проживемо, повертатися до свого життя. Тому що можна застрягнути глибоко у цих тяжких емоціях, і тоді ментальне здоров'я просто не витримає. Тому повертатися до свого життя, фокусуватися на буденних, побутових, щоденних справах, і це може трохи повертати до реальності, повертати відчуття якогось контролю і зміщувати фокус уваги. Звісно, всі слова не мають сенсу, коли мова про смерть, про втрати людські, але необхідно дбати про тих, хто живе. І на кожному з нас теж є велика відповідальність і за наших дітей, і за наших близьких, і загалом за всю нашу державу. Тому ми просто мусимо, зобов'язані дбати про своє ментальне здоров'я, щоб жити, щоб працювати, щоб бути корисними для всіх тих, хто на нас покладається.
Пані Олено, а які ми емоції можемо дозволити собі проживати? Бо зачасту люди закриваються, не дають собі прожити там гнів, якусь сум, біль, думають, що, можливо, ці емоції не на часі, от вони якось мені не характерні. А що може собі дозволити кожен, хто навіть віддалений від таких новин, там, так, чи не знав особисто тих людей, які гинуть, але таке відчуття, що ми знали їх все життя, багато хто з нас. І як довго, тобто, можна це проживати собі дозволити, а потім вже повертатися, як ви кажете, до звичного життя і повертати собі відчуття контролю?
Важливо дозволяти собі всі емоції. Сьогодні ми це часто чуємо, і це дійсно так. Дозволяти собі емоції, дозволяти собі проживати те чи інше горе. І я зараз не лише кажу про втрати і смерті, тому що для кожного горе воно своє. І часто приходять на сесію люди, я бачу, що ментальний стан надзвичайно тяжкий, що треба там багато працювати, але людина починає з того, що ну, моя проблема не така вже й серйозна, тому що в мене ось ніхто не загинув, але і починає далі ділитися. Тобто це знецінення своїх емоцій сьогодні притаманно багатьом, бо вони порівнюють свої нещастя з тими, що трапляється в інших людей, і починають применшувати те, що відбувається з ними. А применшувати не можна, тому що кожна психіка по-своєму реагує, і для когось може бути трагедія втрата близького, а для когось реальна трагедія втрата кота, якщо це, наприклад, літня людина і все її життя будувалося довкола цього улюбленця домашнього, потім його не стало. І можна наче і сказати, ви що, серйозно? А ось знаєте, серйозно для людини це може стати приводом впасти в глибоку депресію. Тому не знецінюйте свої трагедії особисті і будь-які, навіть побутові. Не знецінюйте свої відчуття, дозволяйте собі все це проживати. І якщо відчуваєте, що не справляєтеся, то не соромтеся йти до психолога, навіть якщо ваші переживання пов'язані з чимось таким, ну, наче на сьогоднішній день, як воно звучить несерйозним. Не буває несерйозних проблем, не буває несерйозних переживань, якщо вам від того тяжко.
Так, а тут насправді, тут якраз є і проблема, бо багато хто може сказати, та що там ось твоя проблема на фоні того, що в країні війна, вбивства, мобілізація, так, терор постійний, он я пережила там атаку, всю ніч гули шахеди, а це взагалі не проблема. Але наскільки от правда, якщо ще тут деталізувати цю тему, для кожного свій рівень проблеми. І киця, яка померла, це теж насправді, може, вона була, заміщала всіх членів родини тій людині, наприклад.
І я би не хотіла піднімати такі тяжкі теми, як суїцид, але насправді причиною для того, щоб людина хотіла піти з життя, ну, бувають інколи такі речі, які можуть дійсно здатися не надто серйозними. Якийсь неуспіх в особистому житті, або є навіть такий кейс про завалений іспит. Тобто я до того, що психіка сприймає все індивідуально, і оце знецінення його одразу варто прибирати. Ніколи не знецінювати того, що з вами відбувається, а дослухатися, що я відчуваю, і ставитись до того серйозно і дбайливо.
А як от відповідати таким людям, пані Олено, от щоб якось і себе показати, і їх, ну, скажімо так, не сильно образити чи засмутити?
Тим, хто знецінює, А в першу чергу не дослухатися.
Так. Угу.
От вибудовувати цю дистанцію, навіть собі таку емоційну, не дозволяти цьому потрапити у вас. І одразу казати, що так, ці люди про себе говорять, певно, вони щось собі там не дозволяють проживати, а я свою правду знаю. Я буду себе слухати, я буду про себе дбати, я буду до себе дослухатися. І я думаю, на тому і крапочка, тому що доводити щось іншим людям немає жодного сенсу. Витратити власний ресурс, їх навряд чи переконаєте, і тільки можете самі ще в чомусь засумніватися. Тому знаєте свою правду, відмежовуйтеся і не переконуйте інших в їхній правді.
Пані Олено, багато хто з нас, і теж я чую, так, може відчувати злість, безсилля, сором за те, що от скільки людей гине, а я живий, я не ушкоджений, я далеко від лінії бою. Так, наді мною, можливо, літають теж там шахеди, ракети, так, але є, знаю, що я є в моєму оточенні таке відчуття у людей, якби недовиконаного обов'язку, чи дійсно цього сорому. Як ось тут, що їм порадити можна, щоб вони не відчували цього сорому, бо вони, напевно, забувають, що вони теж працюють, що вони донатять, що вони допомагають як можуть.
Ця провина вижившого, вона дійсно теж часто сьогодні трапляється. Провина вижившого, що ось я живу, мені соромно за те, що я живу, а хтось ні. І тут важливо, дуже важливо собі нагадувати, що полеглі наші захисники, вони хотіли, щоб ми жили, вони за те пішли воювати, щоб ми жили, а не щоб ми вмерли. І тут важливо теж одразу ж собі сказати, що я можу зробити, які я можу внески від себе дати, знову ж, своїй країні, нашим захисникам, захисницям, що я можу зробити. Моя депресія, моє оце самоїдство, мій сум нікому добра не принесе, нікому ніхто краще не стане, що я буду сидіти, соромитися і себе звинувачувати. Але якщо я зберуся і дійсно задоначу, або піду волонтерити, або ще якусь для себе додаткову візьму діяльність, додаткове навантаження в цьому напрямку, то тоді я зможу збалансувати ось те, що я і живу, отримую якісь для себе вигоди, те, що я користь приношу світові, і тоді психіці простіше. І ось це ж важливо розуміти, що в моїй зоні контролю, що не в моїй зоні контролю. Якщо я можу контролювати свої донати, ось тут я господар становища. А якщо я не можу контролювати перебіг загальних подій у світі, глобально не можу контролювати, тільки зі своєї позиції, то я тоді не беру за те відповідальність, а отже не почуваю того соромно, наче я з чимось не справився, і ось від мене все залежало, а я стратив. Ні, відповідаємо за те, за що ми мусимо відповідати.
Пані Олено, а багато хто з людей вже, переживаючи ось такі страшні сумні новини, живучи в умовах війни, не може поплакати. От чи це нормальна, по-перше, реакція? А якщо людина хоче, що їй зробити?
Дійсно, виробляється така психологічна адаптація, десенсибілізація, коли один і той самий тригер повторюється, повторюється, і людина вже до нього починає простіше ставитися. Це захисна реакція психіки, і це нам необхідно. І люди таких допомагаючих професій, як лікарі, психологи, Ну, вони теж з часом трохи починають по-іншому реагувати на вигляд крові, це я про лікарів, або на якісь страшні людські історії, які теж настільки часто повторюються, що просто психіка не змогла би витримати такого об'єму, якби не виробила цієї адаптивності. Тому приймаємо ці ну, як, бонуси своєї психіки, розуміємо, що це нормальне явище, що ми не стаємо жорсткими чи жорстокими, чи ще щось з нами таке не відбувається, просто ми себе захищаємо, наша психіка нас береже.
Ага, але рано чи пізно це може і прорватися сльоза, скажімо так.
Якщо це стримування себе, то так, звісно, але якщо це дійсно поступова така, ну, як адаптація, то да, тут важливо відслідковувати, якщо воно все накопичується, накопичується, і ми відчуваємо, що воно ніяк не має виходу, ні через сльози, ні через проговорювання, просто ми в собі це все тримаємо, то, звісно, потім може бути потужний вибух, коли у людини дійсно там трапиться нервовий зрив, і все це виліться назовні. Тому, щоб до такого не доводити, все ж таки виводити внутрішнє назовні. Внутрішнє виводиться назовні шляхом проговорювання, роботи з психологом, малювання, арт-технік, написання віршів, виписування там листів. От все, що допомагає внутрішні емоції вивести назовні, все тут пригодиться, все підійде, тому що накопичувати всередині необхідно, небезпечно, <laughs> перепрошую, як для ментального стану, так і для фізичного, тому що психосоматика теж може бути наслідком цього накопичення, і коли ми вже собі максимально все забороняємо і стримуємося, то просто можуть давати збій ті чи інші системи організму, і там ми вже не зможемо це стримати.
Пані Олено, багато хто стикається з іншим, такою надмірною тривожністю, скажімо, якось так, чи що от дрон прилетить, уб'є, хлопці мобілізують, точно так буде, тобто малюють найгірші сценарії. Що таким можна індивідам порадити?
Ну, цінувати свій ось такий когнітивний ресурс, що вони можуть прораховувати різні варіанти. Можна до кожного з цих варіантів добрати план А, план Б, як я буду діяти, коли дійсно найгірший сценарій наступить. І ось саме ці розмірковування, але знову ж обмежені в часі і бажано під супроводом психолога, ці розмірковування дають розуміння, що я не зруйнуюся, що в мене є дійсно і ті варіанти, які я можу застосувати в тих чи інших ситуаціях. Це перший крок з такою проблемою. А далі все ж таки більше довіри. Довіри до життя, довіри до себе, довіри до ППО, <laughs> коли звучить тривога. І ось саме ця довіра, вона допомагає знову ж не брати оцей надмірний контроль, а довіритися, повірити, зробити те, що залежить від мене, від мене залежить спуститися в бомбосховище, а далі знову ж мені лишається лише довіряти нашим хлопцям, які тримають небо, і тоді я сиджу і роблю техніки певні і довіряю, що буде мені на благо.
Ми теж дякуємо і віримо нашим силам, повітряним силам Збройних сил України. Вони завжди демонструють блискавичне збиття тієї кількості дронів, які до нас летять, і тих ракет. Ну і а якщо ми потребуємо допомоги, зокрема психолога, то, друзі, нагадаю, що ми якраз і спілкуємося зараз з психологинею Оленою Шершньовою. Ми, до речі, залишаємо і посилання на YouTube пані Олени, легко там знайти її, і в соцмережах так само. Якщо що, звертайтеся, як і ми. Ми зараз також проговоримо. Якщо детальніше поговорити от про техніки самодопомоги, такі, будь ласка, ситуативні, якщо можна. От людина прокидається, знов тривога, знову дрони, знов кудись іти, а людина вже не може, думає, скільки я буду туди ходити, але при цьому панікує, наприклад. Так, як от, можливо, є кілька таких порад, коли так в хвилину чи кілька можна себе зібрати докупи, так би мовити.
Коли така ситуація, що знову ж тривога, летять дрони, то перше це переміститися в безпечне місце. Це однозначно. Це не техніка, це наш вже такий алгоритм дій, наша реальність, так, безпечне місце. І вже там заспокоюватися, тому що, знаєте, якщо ви в квартирі, то заспокоюватися не варто, бо тоді ми просто свої інстинкти присипляємо, і це може бути небезпечним. Отже, переміщуємося у безпечне місце, в бомбосховище, і там дійсно можна себе трошки заспокоїти дихальними техніками, коли ми дихаємо, наприклад, по квадрату, вдихаючи, затримуючи подих, видихаючи, затримуючи, вдихаючи, затримуючи, видихаючи, затримуючи. Тобто це нормалізує дихання і вже стає трохи повільніше серцебиття, ми заспокоїмося і почуваємося спокійніше. Або ще техніка, яку бажано, щоб хтось вам проводив, але можна не тренуватися і робити її самостійно. Обійми метелика – це коли ми кладемо руки собі на плечі і ритмічно ось так постукуємо себе і повторюємо фрази заспокійливі, але чесні, говорячи «я максимально в безпеці». Зараз робиться все для того, щоб усунути небезпеку. Я почуваюся нормально, з моїм тілом все в порядку, і я пробую заспокоїтися. Тобто ось ці ритмічні похлопування і ці слова, вони теж заспокоюють, але підкреслю, що вони мають бути чесними. Тобто казати, все буде добре, скоро все мине, психіка одразу збагне, що щось десь тут таке вже дофантазовується. А ось про те, що ви дійсно зробили максимум для своєї безпеки, те, що зараз всі сили, знову ж, наших захисників націлені на те, щоб вас тримати в безпеці живим, здоровим, то правда. Супровід цієї техніки я мала на увазі, що добре, якщо вам ці фрази хтось проговорює, а ви, постукуючи себе, повторюєте за кимось. Але, знову ж, ви можете їх і самостійно говорити першим. Тож ось такі може кожен собі взяти техніки, робити їх, але підкреслюю, лише у безпечному місці.
Так, це насамперед. Ми теж завжди закликаємо наших всіх глядачів, слухачів не нехтувати ніякими правилами безпеки під час повітряних тривог і атак ворога. Ворог підступний, злий, в нього все є, на жаль, він продовжує це все, ракети, дрони різних типів запускати по наших головах. А якщо когось треба не себе заспокоїти, то, в принципі, можна теж або порадити йому такий алгоритм, або ще може щось сказати заспокійливе, чи ще по якійсь техніці обійняти.
Це, власне, і є техніка для того, щоб когось заспокоїти, от саме у екстремальних ситуаціях, коли трапляються стихійні лиха, коли дійсно дрон втрапляє, коли завали, коли людей вже звідти вивели і в безпечне знову ж місце перемістили, то це перші техніки, зокрема оці обійми, перші техніки, які можуть людині трошки дозволити повернутися і в своє тіло, тому що ці похлопування вони повертають в тіло, і ось ці заспокійливі ритмічні фрази, вони теж дозволяють побачити, що так, зараз зі мною все максимально в порядку, наскільки це може бути, я у безпечному місці, і зараз небезпека для мене минула, всі роблять те для того, щоб мені було безпечно і добре. Так, це якраз техніка найкраще когось підтримувати. Собі можете квадратом ось так подихати і знову ж повернути себе в тіло похлопування.
Так. Пані Олено, а як говорити зараз з тими рідними, з друзями, з оточенням, бо такі теж вже є люди, які просто не вірять, що колись буде кінець війни. Вірять в перемогу, але думають, що вона буде десь дуже далеко. Вже не мають сили просто слухати інколи і наші там політичні, да, розмови, кажуть, одне і те саме, а нічого не змінюється, все на місці, нічого нікуди не рухається, нічого не буде. Що варто їм сказати, підказати, як теж може теж десь приобійняти?
Приобійняти — прекрасна рекомендація. Дійсно, от якісь маленькі речі, які ви можете для них зробити, щоб просто підтримати в моменті. Тому що обіцяти, ну, знову ж, якісь конкретні речі навряд чи ми маємо моральне право, тому що ніхто з нас, певно, не володіє якусь інсайдерською інформацією, правда ж? А ось якраз те, де ми контролюємо, то сказати, що я тебе люблю, або обійняти, або зробити якусь приємну справу разом, то ми можемо, і то дійсно було би цінно. Переконувати людей, не знаю, чи варто, тому що в кожного вже якась своя думка, так? Можна ділитися тим ресурсом, який є у вас. Коли ви тиснете на людей, коли ви їх примушуєте думати, як ви, то навряд чи це про ресурс. А ось коли ви ділитеся тим хорошим, те, що є у вас, можливо, навіть на якусь іншу тему переходячи, ось просто людей підбадьорюючи в моменті якимось своїм добрим словом, якоюсь своєю, ще краще, доброю справою, ось якраз великодні дні скоро прекрасний простір для того, щоб робити добрі справи як близьким, як знайомим, так і незнайомим, так і нашим захисникам, що в госпіталях, і на передовій. От якраз зараз можна максимально підтримати максимальну кількість людей. І я думаю, що надихнуться наші глядачі для того, щоб дійсно це зробити от найближчими днями.
Так, вони і прислухаються до наших порад, і завжди у нас дуже вдячна аудиторія, яка і донатить нашим захисникам, яка до всіх таких ініціатив долучається. До речі, пані Олено, а дійсно, наскільки зараз ось такі свята, великі, світлі, релігійні, та, може, менш такі локальні, дні народження, якісь в когось щось приємне, вони теж розвіюють зараз ось таку інколи панічну і тривожну, гнітючу часом атмосферу, так і додають барв у наше життя. Чому варто не нехтувати ними? Бо хтось каже, ну, відсвяткую день народження після перемоги. Але ж можна якось не там, не ясно, що не робити пир на весь світ, але тим не менше, можна ж якось собі додати цим, наскільки я розумію, позитивних емоцій.
Однозначно варто додавати цих емоцій і знову ж ділитися із іншими.
Угу.
І ось з приводу того, що великодні свята, то хлопці на передовій, вони чекають якоїсь, ну як розради, якось відволіктися, тому що одне й те саме щодня монотонне і таке важке, це для психіки надзвичайне навантаження. А ось ці свята – це для них отой ковток повітря. І зараз, я знаю, у мене син в першому класі, діти малюють великодні листівки для хлопців, будуть передавати на передову. І ось ці такі шматочки свята надзвичайно важливі. Тож і самі відзначайте, не пишно святкуйте, а відзначайте і діліться цією радістю з тим, з ким можете поділитися. А дійсно зібрати великодній кошик і віднести в госпіталь або там, де ви маєте змогу, та, людям допомогти, то це ж, мабуть, найкращий спосіб відсвяткувати, відзначити свято.
Так, і печиво теж виготовляють, бачу зараз домашні, ось такі якісь там маленькі радощі, які можуть принестися в життя і наших захисників, і нас, це треба їх виконувати. Пані Олено, а якщо людина, от ми говорили про арт-терапію, наприклад, так, що ви ще могли, будь ласка, порадити, але якщо людина не хоче нічого, ну от не хоче ні хобі якесь собі знайти, ні десь якось переключитися, розвантажитися, от просто вона собі зашорюється і все, як тут можна порадити?
Людина завжди щось хоче. Якщо людина не хоче нічого, то, певно, вона хоче лежати, <laughs> певно, вона хоче заплющити очі. І тоді важливо собі це дозволити і лягти, і заплющити очі. І повірте, ви так не пролежите, не знаю, там тижнями, пролежите декілька годин і зрозумієте, ні, тепер я вже хочу чогось іншого, тепер я хочу встати. Тому ось дослухатися до себе. А якщо вже дійсно апатія, якщо так от лежати і не вставати, і таке триває днями, тижнями, то тоді варто звертатись до спеціалістів, бо це може бути початок депресії, особливо, якщо це зранку такий стан, особливо, якщо от прокидаєтеся і просто не хочеться ні вставати, ні жити, нічого. Тоді важлива та підтримка спеціаліста, в деяких випадках навіть медикаментозна, в деяких за допомогою психологічних технік, пропрацювань, але від підтримки не варто відмовлятися, тому що ми надзвичайно вже всі сильні, загартовані, це правда, але все одно маємо підтримати одне одного і спиратися не лише на власні сили, я так думаю.
Пані Олена, а що з такого, от як людина може себе так теж відволікти? Йога, можливо, якась, що би ви радили з такого легенького і того, що куди можна собі робити такі віддушини упродовж тижня?
Те, що людина любить робити, і можна, щоб так зорієнтуватися, боже, що ж я люблю, то по чотирьох основних сферах подивитися. Отже, перша сфера – це тіло, що я люблю, можливо, руханку, ну, хоча не знаю, хто любить руханку, добре, <laughs> прогулянку, чи спортзалу, чи танці, щось, що мені таке подобається, якась активність.
Далі спілкування, сфера спілкування, що тут мені подобається. Може, я з друзями давно не спілкувався, може, батьків не навідував, може, ще щось я хочу, якусь комунікацію, от що мені було би приємно. Далі, знову ж, от хобі, про що ви сказали, це сфера сенсів, тобто, які, можливо, я мріяв завжди там курси відвідати, або книгу прочитати, або ось щось я хотів таке для свого саморозвитку собі дозволити зробити, але не дозволяв. І четверта сфера досягнень, подумати, що, можливо, у моїй кар'єрі, у моїй діяльності я теж якихось би цілей хотів досягати, і мене це може запалити, підтримати. Кожен з нас любить різне, але за цими чотирма сферами можна зорієнтуватися, а в ідеалі за всіма чотирма одночасно, тому що тоді це буде гармонійне життя, якщо в кожній з цих сфер ви будете крокувати вперед. І тоді це дійсно допоможе триматися в будь-які часи.
Пані Олено, дякую тут. Ми будемо продовжувати ці теми. Ну і ще, звісно, про тих, про кого ми з вами говорили вже неодноразово і розбирали їхній психотип. Зараз ми на них трішки подивимося, бо дивитися на це, ну, чесно кажучи, я вчора, от я теж спитаю, чи це правильно було, я була розлючена. Ну, не прям катастрофічно, але тим не менше, обурювало мене те, що я побачила вчора в бібліотеці отій на території Санкт-Петербурга, неславного міста на території терористичної федерації. Туди, значить, приїхав спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Вже третій раз він приїхав до Росії, зустрівся в президентській бібліотеці імені Бориса Єльцина, скрепна будівля ж, розумієте, говорив там з Путіним, і сам факт того, що він його чекав, клав руку на серце, йшов, дивіться, на зустріч, тиснув руку криваву диктатору, усміхався, аж отак заісківав, як кажуть, там на болотах. Ну, я думаю, що це, я знаю достеменно, що це українці обурені. Обурені, пані Олено, що таке робить Стів Віткофф. Чи правильно, що ми обурені? Підкажіть, будь ласка, що ми маємо відчувати, як нам це обурення зняти, щоб на Стіва Віткоффа ще хоч якось дивитися. І на що Стів Віткофф це все робить? Може, це якась таємна тактика маніпуляції впливу на Путіна? Чи з того, що ви бачите, він дійсно так відчуває і радіє, що до нього йде вбивця?
Хто зна, але можна припустити, що Стів Віткофф людина, і він не кожен свій жест і кожен свій там крок дійсно продумує, а може діяти просто так, як він звик. А звик він дійсно широко посміхатися, може, як ви кажете, заіскувати і, коротше, вести себе таким відповідним чином, тому що він не дипломат. Він нещодавно в міжнародній дипломатії і загалом він бізнесмен, він, здається, мільярдер, він звик вести бізнес і, ймовірно, ось такі жести, така мова тіла, така усмішка широка, все це його звичні патерни, які допомагали йому в бізнесі, завдяки яким він вкладав угоди роками. І зараз, опинившись у новій ролі, йому важко переформатуватися. Тож може бути навіть таке просте пояснення. Я на цьому не наполягаю, але, знову ж, вивчивши його біографію, я подивилася, що людина, певно, роками так себе поводила, і зараз їй важко переключитись на нову роль такого новоспеченого дипломата. Тут же інше питання, чому у такі відповідальні поїздки на такого рівня зустрічі їздять бізнесмени, але то вже інше питання. З приводу того, що українці обурені, звісно, так, це природня реакція і рекомендація тут, ну, от берегти себе, берегти свої емоції, відділятися від отого Віткоффа, казати собі, що це про нього, оці його реакції про його, ну, як мінімум, вибачте, непрофесіоналізм, те, що він так емоційно руку до серця прикладає, диктатор усміхається, а потім, повертаючись до камер, робить серйозне обличчя. Ну, це дійсно про якісь його не надто професійні навички, і ось просто казати собі, що це не зовсім професійна людина, чому мене це має засмучувати? Хай засмучується апарат президента Сполучених Штатів, хай вони за це відчувають сором, відповідальність, що там ще, а я не буду на те знову ж брати відповідальність на себе. Якщо розмірковувати взагалі про політику Сполучених Штатів, і це засмучує, то знову ж не ідеалізувати, не думати, що вони все заради нас, що ми рідні, що, ну, ось ці такі максималістичні якісь концепції трошки знижувати і більш реально, певно, для себе визначати, що свій інтерес у тієї держави, і вона діє в своїх інтересах, і вони не можуть нас зрадити, тому що ми з ними ні в якому, ну, якби, я не знаю, в якомусь особистому там злиті не перебуваємо.
Так.
І їхні дії, знову ж, це їхня відповідальність. Вони можуть чинити будь-яким чином, але важливо, як ми на те реагуємо. Чи дозволимо ми себе вразити в саме серце, якщо вони, наприклад, вчинять не так, як ми очікуємо? Чи розсиплемося ми від якихось їхніх, ну, навіть в нашому розумінні, там, зрадницьких дій? Ось хай буде пріоритетом все-таки берегти свій ментальний стан і бути готовим, що дійсно це взагалі хороша концепція, що в світі можуть люди, держави чинити як завгодно, на жаль. Але важливо, як ми на те реагуємо, чи готові ми до того, чи от нашої стресостійкості вистачає для того, щоб приймати неочікувані виклики цього світу і залишатися все-таки міцно стояти на землі. Ось і в даному випадку теж така може бути рекомендація, що все ж таки бути готовим, та, що і руку потискає, усміхається, але ми від того не зруйнуємося. Ця усмішка зараз його не перекреслить тут нашу віру в майбутнє, віру в Україну. Ні, ми на своїх позиціях, ми віримо в себе, віримо в нашу країну, віримо в наших захисників, в нашу перемогу. А то, що Віткін там усміхнувся, ну, знову ж, хай краще вчиться дипломатичний протокол.
Так, це їм там не завадить багатьом. І дійсно праві ви, хай засмучується Трамп і його оточення, що в нього ось такі, значить, спецпосланці, якісь дуже не спеціальні, а специфічні. І зараз ваші слова, пані Олено, дуже дякую. Може, хтось десь ще собі сумнівався чи в чомусь, певно, що тепер не сумнівається, і додали ви нам і натхнення, і мотивації, і пояснень, що робити, як завжди. Я вам безмежно вдячна за цю конструктивну професійну бесіду, як завжди. До наступних зустрічей. Бережіть себе.
Побачення.
До побачення. Олена Шершньова, психологиня, як завжди цікава і фахова, була разом зі мною, Іриною Узловою. Друзі, дякую, що ви до нас приходите, слухаєте нас, дивитеся. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube пані Олени. Залишаємо активне посилання під цим відео. І на YouTube 24-го також. І на соцсторінки пані Олени теж підпишіться, там цікаві поради на день, і цитати, повірте, не пожалкуєте. І розбори так само зі мною, з моїми колегами. Бережіть себе, побачимось і переможемо.